Що синдикат було створено британським агентом.
Я отримала завдання підібратися до Лейна і потім викрити усіх членів його організації. Вперше за ці 2 роки я близька до своєї мети. Існує досьє Лейна. У ньому імена усіх його оперативників, терористичних союзників, уся схема роботи синдикату. Один з агентів викрав досьє, хотів отримати викуп, сховав його у закритому комп'ютерному об'єкті. Про всяк випадок. Він помер під час допиту і не здав код доступу, створивши Лейну серйозну проблему.
Отже, ключ до знищення Лейна лежить у комп'ютері і чекає, щоб хтось його взяв.
Тоді чому Лейн не відправив когось його викрасти?
Хто сказав? Він відправив мене. Одразу кажу, це неможливо. Об'єкт сховано під електростанцією, яку охороняють військові. Єдиний спосіб скачати досьє через центральний комп'ютерний термінал, розташований отам. Щоб потрапити в термінал, треба пройти крізь ворота. Зайти у ліфт з ідентифікатором відбитків і відімкнути 3 замки з різними комбінаціями.
Це легко. Хтось із нас зіграє роль агента, який викрав досьє. Я надіну його маску.
На превеликий жаль, навіть якщо подолати усі інші заходи безпеки, вам не пройти останній. Це аналізатор особистості, вищий рівень від ідентифікації обличчя. Камери аналізатора знають, як агент ходить, як говорить, як рухається, навіть вирази його обличчя.
Ти хочеш сказати, що маска його не обдурить? Ми не дістанемось до компа, а я у тюрмі буду грати у маму і татка з Ахмедом Душителем. Ясно, я не надіватиму маски.
Іншого ходу до комп'ютера немає.
Жодного.
Вентиляція.
Діаметр 15 сантиметрів.
Фундамент.
4 метри бетону зверху і знизу.
Електропідводка.
Електропідводка.
Коротше, ви не зайдете у термінал, якщо ваш профіль не запрограмований у системі безпеки.
Профіль. А де ці профілі зберігають?
Усі захищені дані зберігаються в охолодженому офлайн-сховищі. Тут, всередині торусу.
Охолодженому? Фактично ця штука у воді?
Так.
Так.
Добре. Щоб дістати досьє, один з нас має проникнути в торус і замінити профіль.
Щоб інший отримав доступ до комп'ютера і не попався. Це єдиний спосіб.
Це єдиний спосіб.
А туди як залізти? Що це таке?
Це технічний шлюз. Його можна відімкнути тільки зсередини. Якщо спробувати зробити це зовні, напоритися на 300 тисяч літрів стисненої води.
Як вона туди потрапляє?
Опріснену морську воду заливають крізь воронку на електростанції. І одразу відповім, система вимикається автоматично у разі, якщо метал заходить у отвір.
Чао балони з киснем.
А скільки треба часу, щоб допливти від отвору до технічного шлюзу?
2 хвилини, коли течія на максимумі.
Ну, тоді ти просто не дихай 2 хвилини.
Потрібен час, щоб встановити профіль.
Це буде ще хвилина максимум.
Разом це вже 3 хвилини.
Та це ж легко.
А ще не забувайте про фізичне виснаження. Що більше ти втомлюєшся, то швидше споживаєш кисень.
Для нього це раз плюнути. Він встановить фальшивий профіль перед тим, як я дійду до аналізатора. Ти сама сказала, це єдиний спосіб. Ха, що тут неможливого?
Супутникові зйомки усіх семи континентів. ДНК-профіль, ідентифікатор обличчя, камери безпілотників і ракети. Як ми відшукаємо Ітана і Бенджі швидше за них?
А я не збираюсь їх шукати. Я шукатиму її.
Не зрозумів.
Глянь на це. Що ти бачиш?
Ітан не впевнений, хто цей тип. А от ця жінка, її він знає.
Він довіряє їй. Б'юся об заклад, якщо вони не разом, то десь поруч. Вийшов на неї, вийшов на Ітана.
Скажи, що можливо визначити особу людини за ескізом.
Для простих смертних ні. Для мене хоч сидячи вдома.
Чудово. Довго ще?
Знайшов. Камера спостереження вичепила її в аеропорту в Касабланці.
Якого біса?
Підозріла штучка.
Салям алейкум. Вибачте.
هذه ما تمشيش.
Бенджі, ми зайшли.
Вуаля.